Українська мова багата скарбниця. У ній є для всього слова. Для сивої давнини і козацької звитяги, для мальовничої природи і для кожного українця. Як дати лад усім словам? Вивчайте, шануйте, цікавтеся рідною мовою, бо це дуже престижно. І обов'язково бережіть чистоту рідної мови.
А я хочу додати, що в нашій шкільній бібліотеці є багатий вибір літератури, пов'язаної з мовою. Але акцентувати вашу увагу хочу на тому, що з червня 2019 року, згідно постановою Кабінету міністрів України від 22 травня 2019 року номер 437 в Україні використовується нова редакція українського правопису. Тож за першої можливості ознайомтесь, будь ласка, з новим правописом.